Працює штаб з ліквідації наслідків. Е, Треба подати заяви, е, щоб комісія прийшла і м, е, перевірила житло.
А потім ці матеріали направляються в державу. Тобто фінансування буде на окрему картку, і ви маєте право використовувати ці кошти тільки на відновлення майна. Двері, міжкімнатні, вхідні, вікна, балконні рами.
тринадцять поранених, два із них тяжких, це хлопець вісімнадцять років і також маленька дівчинка. дев'ять людей загинуло, тривають роботи по усуненню наслідків. Також працює в садочку штаб по ліквідації наслідків прильоту шахеда.
На сьогодні штаб продовжує другий день свою роботу. Сьогодні відбулася зустріч з мешканцями о десятій годині. Людям була надана інформація та алгоритм дій, що їм робити. Це звернення на сто два, це написання заяв на комісію з обстеження. Сьогодні також Мирне небо Харкова надає, реєстра-, реєструє і надає багатоцільову е, грошову допомогу по будинку номер шістдесят вісім. По іншим будинкам у, у них на головному офісі на Супруна буде надаватися і реєструватися ця допомога. Працює поліція, реєструє, на місці прильоту працюють благодійники, забивають контур. Штаб продовжить роботу, поки не закінчується, не завершиться робота.